Ну так. В принципі, я стараюсь 43 42.
Що?
Нормально.
Ну, також нормально, 42.
Нормально, нормально.
Нормально, так?
44.
Ну, а то буде 45.
От з ногами проблеми. У мене знов вже шкіра лізе.
А тут дві штучки.
Один, одну, може там комусь більше треба.
Так. Сестро, дивіться, то хлопці вам занесуть, то кожному такий дасте батончик, а тому батончику і медперсоналу тим, що я говорю, а там є кожному записочка на небі написано.
Що це є? Це є хлопці, так? Ага. Так. Добре.
То сестри робили такі, як ви.
Добре.
Чому я їх надавав? Ми його боялися дуже, бо здоровий наш.
Ще два? Ні.
Та я маю ту чорну, а воно тако щось не за.
І що там ще? Планшет сховав десь так. Де він є? Він то вони то. Він скрутив один, так? Один, так, а то другий, так?